Ну, зараз, друзі, я покажу самий типовий завтрак українського мігранта в Болгарії. <laughs> Він буде з капусти брокколі, трошки моркви, гриби, наше сало. Це буйволячий фарш і сафріт. Все це я зараз зроблю на цьому от грилі, які тут дуже поширені в Болгарії. Коштують, мабуть, від десяти левів, тобто від п'яти євро. Такий гриль коштує. Ну, зараз я на ньому це зготую. Завтрак буде плотний, тому, мабуть, з одного разу не вистачить це піджарить, підсмажить. Це буде зроблено в два, в два прийоми. Але є багато таких грилів, які вдвічі ширші. Тобто там можна за один раз все зробити. Ну, це, мабуть, найдешевший гриль. Поки що я поклав брокколі і морковочку. Так, ну ось. Так це робиться. Брокколі, морква. Вже, мабуть, можна трошки грибочків додати. У мене їх щось багато. Ще можна цей гриль отак от придавити, я так інколи роблю, щоб його вагою притиснути. Так, ну ось перша черга вже готова. Ось тепер трошки грибів та трошки лучка піджаримо.
Так, ну ось грибочки вже, мабуть, готові. І зараз фаршик з буйволяч-, з буйволячого м'язка я на цьому ж грильчику розжарю. Так. Вже завтрак все краще і краще виглядає. Так, ну зараз фаршик зробимо. Він не так пригорав, я трошки підкладаю сальця отут, щоб він трошки менше пригорав. Щось я хватив камеру правою рукою, лівою, мабуть, мені не так зручно ро-, готувати. Ну, але все, все добре. Ну, якось отак. Але тут, мабуть, притискати обов'язково. Фаршик робиться. Ну, ось так вже вигля-, виглядає прообраз мого завтрака. Поки що він без м'яса, без риби. Зараз буде ще м'ясо, риба. Це, мабуть, сач, якщо казати українськими такими термінами. Дещо, дещо подібне на сач. І в Болгарії це теж називається сач, як і на Україні. Ось тут можна добре побачити, що коли готується м'ясо, то ось як воно витікає з нього якась вода, там кров, якийсь бруд. Тобто, щоб м'ясо було добре, добре прожарене. Взагалі, я, як можна, як можна побачити, що м'ясо вже готове? Ось коли оці, оці, оці от крапочки вже не будуть з м'яса капати, то м'ясо вже буде готове. Як бачите, воно ще капає і капає.
Ну, ось м'ясо вже наполовину піджарилось. Його можна ще так трошки, ще так трошки перевернути, щоб побачити. Це можна було б не робити. Ну, якось отак, наприклад. І ще раз його притискаємо. Так, а в мене щось багато риби залишилося, свіжої риби. Тобто тут вже їжі достатньо, але просто риби забагато, і тому я щас, зараз і рибу теж зготую тут після м'яса. Так, ну ось, сподіваюсь, що м'ясо вже готово. Подивимось на нього. Да. Не будемо його занадто багато підсмажувати. М'ясо вже готово. Якось отак. Це до сача буде м'ясо. І це буде ще у нас трошки рибки у запас. Трошки підсмажимо сальця ще. Так. Ну і, мабуть, вже можна. І, мабуть, вже можна буде їсти. Класти вже рибку. Все теж просто робиться ось так от якось. І тут, мабуть, теж обов'язково притискати. Ну і все. А ця їжа вже готова. Ця їжа в нас вже готова. Ось такий приємний завтрак, сніданок такий приємний у нас буде сьогодні.
Ось. А сардинки тим часом вже майже готові. Тобто їх, мабуть, можна вже і вимкнути і залишити. І пойдуть, так я їх залишу і підуть вони на обід.